Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Скучали, сумували чи ні, га? Ану пишіть в коментарях. Бляха-муха ВГ підісрало так і конкретно в мене гра якогось біса обновлялася аж 4 дня. Ніяк реплей не хотіло відкривати. Ваші я вже думав, що ви мені скидали мені до обнови ще, що воно зараза не хотіло відкривати. Виявилось потім, а вчора вечором сідаю, у вас деякі відкриваються, а деякі все ж таки все рівно чогось і не відкриваються. Що за бісовщина, хрен зрозумієш цих ВГшників, що вони роблять, так? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком The Bomb Женя на Т-100 летальні зброї, це в нас t 100 lt, десяточка. І бій проти дев'ятих рівнів, дивлюсь, у ворожого сетапу є танчик під назвою МБТБ. Але він не має такого достоинства, як великих танчиків, це типу дуплет. Так, з одного снаряда, виходить, два рази він може шмальнути. А тут він звичайний, вроді дефолтний барабан із звичайними пострілами. Ну, на три снаряди, так, якщо я не помиляюсь, друзі. І що в нас? Це в нас рейтинг в режимі бою. Перевага маємо 3 точки. Ну, перший, бачиш, момент такий, що ми чуть-чуть на початку бою втратили хітпойнтики, але думаю, це нічого страшного. І ворожий сетап бере точку С. Точку С беруть зараза. Дивись, в них Т-95 вже відчилився. Ну, вже прекрасно. В принципі, і у нас вже відчилилась дев'яточка, та яка французька техніка. На жаль, Конкверор поки що ще живе, і це вже прекрасно. Добре, що у нас по шкоді? 1488 напуляв уже. І що? Раптом ми залишаємося 1-3 танчики. Раптом. Ну, я не знаю, це, ну, певно, з прев'ю ви вже щось там і зрозумієте, правда? Раптом ми залишаємося 1-3 танчики. У нас достоинство, а привілегія в чому? В тому, що у нас є трасера. Тому вони нам можуть допомогти. Ну, в тому плані, якщо, наприклад, ми шмаляємо по ворожому танчику, і за світом ми випадаємо протягом 10 секунд, а він ще протягом 10 секунд може світитися. Типу, тобі ж 20 секунд він буде світитися. І це вже прикольно. Друзі, танкісти. Якось так, надіюсь, я правильно пояснив. А той, хто в курсі, то і так в курсі. Добре, добре, давай когось будемо та й забирати. Так, забираємо одного із. Я маю один колик після бойову статистику, але мені не подобається те, як зливається наша команда союзників. Так, маємо два колика після бойову статенцію, і це вже прекрасно. Забираємо лева.
Ой, тяжка ситуація, друзі танкісти, тяжка, адже подивися, у нас три танчика, практично безхітпойнтні, а ворогів ПТшенка ще досить таки багато має хітпойнтів. Дивися, як гармата розкачалася і в такому куражі просто, як він зміг ліквідувати МБТБ, я просто не знаю. Але він його ліквідовує, забирає і ще осмілюється вгризатися проти МПТшенки. І це вже прекрасно, і це вже неймовірно. Залишається три танчика в них, залишаємося ми обидвоє із нашою ПТСАУ. Чи зможе вона дожити до того моменту, коли ми виграємо обидвоє цей бій, чи ні? Чи прийдеться нам витягувати наодинці? Так, все ж таки наодинці, друзі, танкісти, цей момент настав, коли ми залишаємося 1-3. І як завжди, такий момент виходить, що ми забираємо останнього, ну, одного із мається на увазі, і залишається два. Пару секунд триває у нас всього лиш на всього три танчика проти нас, але бачиш, все ж таки і гра зарахується так, як має бути. Під медаль Колобанова. Танкісти. Добре, забираємо фоша і їдемо. Їдемо куди їдемо? Навіть світ чи що? Не знаю. Не знаю, скоріше за всього, що ні, скоріше за всього хоче заїхати у задницю Є четвертому, я так думаю. Десь забирає точку Б хтось із них. То цікаво хто. А дідусями чи Є четвертий? Зараз ми це побачимо на своїх екранах, в принципі, що тут думати, нагадати на кавовій гущі, як можна. Ох, подивися, де є четвірочка, ну ти получай. Просто красота. Так, ми злапали лампочку, адже надто близько ми були під'їхали під ПТСАУ, тепер дідусь сьомий знає, де ми знаходимося, і що це означає? Що він буде нас контролити, скоріше за все, що так. А можливо і ні. Ну я думаю, що так, я думаю, це вже не повний ідіот круглий, правда, танкіст? На ти получай щучий носик. Подивися по точечках, подивися по точечках, друг танкіст. Ми зараз можемо прошляпати Колобанова, ми зараз можемо прошляпати, дивися, як він мчиться на всіх парах, піддав топку дрова. І їде, і, напевно, зараз захоче нас забирати. Дивись, на жаль, не хоче на тапочки битися зараза. Я не знаю, чому він заїхав на скелю, чи він запінгував, чи що в нього за біда сталася. Але це просто красота для нас, танкісти, не получай. Поки він піде на КД, не вже таранне, вже таранне, треба таранити нас так. Ух, ну це було напружено, звісно, що ж, друзі. Подивися, як точки швидко почали братися. Це раз, а друге, нам серйозно все ж таки з одної сторони повезло, що він заїхав на скелі, і я не знаю, чи він запінгував, чи що за біда в нього була. Суть залишається одна. Ми витягнули 1 в 3 і отримали заслужену медальку, яку ви бачите на своїх екранах, а ми дивимося на післябойову статистику. Так куди ти тікаєш? Що ти чудиш? І що нам післябойова статистика нашепче? 4506 напуляного демеджа, 1 виявлено, 6 знищено, 6 пошкоджено. Друзі, танкісти, за рейтингом 6510, 2 пішов у плюс. Просто шикарні цифри для рейтингу воїн. А пула, перший знак класності, медаль Колобанова. Просто медалі шикарні, прекрасні та неймовірні. Пішов плюс на 161 тисяча 747 Срібла в свій сейф, свою копілочку, друзі танкісти. Перше місце по нанесенню шкоди. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою. Перевага на три точечки. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Зебомженя вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Виноградники. І знову наш гравець-боєць під ніком Зебомженя, але поміняв техніку, перейшов на британську техніку, але все ж таки класу легких танків. Це в нас Вікерс, друзі, танкіст. Давайте подивимося, як він зможе реалізувати дану машинку. До речі, в нас тут вже сетап чисті десяточки, немає в нас дев'ятих рівнів. Давайте глянемо, все ж таки в нас тут немає класичних снарядів, а в голдових снарядів, мається на увазі ні підколів, ні кумулів, маємо хеші. Хеші, чим вони добрі, чим вони не здалі, я не знаю, ну, в принципі, що у нас 350 може вилітати. 300 із ББшеньки, осколково-фугасного 390, там вроді, якщо я не помиляюся, під 400, так? Ну, плюс-мінус. Зате в нас тут є КВНчики, тим не міг би похвалитися тим же ж t 100 lt, який у нас був в першому бою, адже там всього лиш навсього мінус 5 гнеться гармата. Ось такий момент. Та, вроді, мінус 10, вроді, так? Мінус 10, я думаю, що так. Скоріше за все, що так. Так, бронебійочки можуть пробувати від 259, 190... 190 скільки там? З копійками пробивають осколково-фугасні, це якщо на каліброваних вроді снарядах. Так що ось такий момент, ось бачиш, а в таких моментах ми мусимо заїжджати, навіть щоб бронебійками шити ось таких мастодонтів світу Бліц, який не попадає по нам в корму і в бортину, щоб мати хоч якусь змогу прошивати даних биків з лобом, це буде просто катастрофічно та проблематично. До речі, ми тут хоча можемо від рельєфу грати, але в нас броні в башті немає від слова зовсім, так само і в масці. Десь по святах вона може інколи рикошетити. Ну, поки що у нас мінус 2 танчика ворожих сетапа, ворожого сетапа мінус 3 вже. І це вже радує. І подивись по точках. У нас під контролем дві точки, в них всього лиш навсього одна. А ну давай, бачетик, відправляйся в гараж, щоб тобі. А ну кранвагена, а ну кранавагена. Не дістаємо. Потрібно трошечки чуть-чуть поміняти disposition для того, щоб що зробити? Правильно, попасти, подивись, як гармата закачалася, невже попадає? Попадає! Просто бере нагло і попадає. От, блін, стоїш не раз, зводишся, чекаєш, стріляєш, а він летить хер знає куди, вибачте мене за мій італійський, але не туди, куди треба, не в ціль. Так, а ну дивися, Кранваген, їхній Шерідан виїжджає, Кранвагену на допомогу. І, ну, все ж таки, я думаю, це без шансів, всього лиш навсього залишається двоє. Забираємо ми крана Вагена, забираємо собі три колика, залишається Шерідан, на ти получай. Ми встигнемо його забрати чи ні? Встигнемо чи ні? Рахуємо. 1, 2, 3. Почали. Так, забираємо воїна просто люто.
Зливний бій для команди супротивника. Злили їх як в унітаз. Ну, і це перемога, танкісти. Давайте глянемо на післябойову статенцію. Що у нас там? 455 напуляного демеджа, 358 шкода за вашою допомогою. До речі, 4 знищено, 7 пошкоджено за рейтингом 5, а 573. 4 пішов плюс, і це вже прекрасно. Майстер та воїн, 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 танкісти. Пішов плюс на 153 981 срібло в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт, якщо щось. Так, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій. І, до речі, знову ж таки, в рейтингу, в режимі бою перевага, знов 3 точки були. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, краще візьміть та помиріться, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.